Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario Italiano. І сьогодні ми з вами відвідаємо готель і будемо вчити слова і фрази, які нам необхідні будуть при відвідуванні готелю. Andiamo avanti. In albergo – у готелі. Із іменником albergo вживається прийменник in. Albergo economico – бюджетний готель, дешевий готель. Alla fine di questa strada c'è un buon albergo economico. У кінці цієї вулиці є непоганий бюджетний готель. Alla fine – в кінці. Іменник fine жіночого роду однини має закінчення «е». Вживається означений артикль жіночого роду однини «la». La fine – кінець. Прийменник «а» вказує на напрямок руху до об'єкту. Там, в кінці, alla fine. При поєднанні прийменника «а» із означеним артиклем «la» утворюється артикльований прийменник «alla». А плюс «la» дорівнює «alla». Alla fine – в кінці. Di questa strada – цієї вулиці. Іменник страда жіночого роду однини має закінчення «а», і слово «questa» узгоджується із іменником у роді і числі і теж має закінчення «а» жіночого роду однини. Questa strada – ця вулиця, ця дорога. Прийменник «di» вказує на родовий відмінок. В кінці кого чого цієї дороги. Alla fine di questa strada. C'è, там є. Форма дієслова esserci у однині. Частка «ci» перед голосною «е» губить свій голосний «і», і замість нього ми ставимо апостроф. Відбувається елізія. C'è, там є. Un buon albergo – хороший готель. Іменник albergo чоловічого роду однини має закінчення «о». Слово «buono» перед іменником чоловічого роду губить останню літеру «о». Buon albergo. Вжитий неозначений артикль чоловічого роду однини «un». Un buon albergo. Один із хороших готелів. Albergo economico. Бюджетний, дешевий, економічний готель. Прикметники узгоджуються з іменниками у роді і числі, і тому economico має закінчення «о». Albergo economico. Un buon albergo economico. Хороший готель. Alla fine di questa strada c'è un buon albergo economico. В кінці цієї дороги є непоганий бюджетний готель.
Nome – ім'я. Chiamarsi – носити ім'я, зватися, називатися. Come si chiama – як вас звати? Come ti chiami – як тебе звати? Mi chiamo – мене звати. Дієслово chiamarsi – зватися, називатися, зворотнє, має зворотню частку si. Цю частку в італійській мові ми повинні перетворити на mi, ti, si, ci, vi, si і обов'язково поставити перед змінюваною формою дієслова. Come si chiama? Як вас звати? Це ввічлива форма звертання на ви до однієї людини. Частка si третьої особи однини себе ставиться перед формою дієслова chiama у третій особі однини. Має закінчення а. Si chiama – вас звати. Також ця форма співпадає із формою третьої особи однини lui lei – він, вона, тобто як її звати або як його звати. Come si chiama? Дослівно, як він називається або як вона називається. Come ti chiami? Як тебе звати? Дослівно, як ти називаєшся. Тут частку si ми замінили на займенник ti, тебе. І форма дієслова chiamare змінюється на chiami, закінчення і. Ti chiami – ти називаєшся, тебе звати. Come ti chiami? Як тебе звати? Mi chiamo – мене звати. Дослівний переклад «я мене називаю». Тут частка si замінена на займенник mi – мене. Chiamo – називаю, закінчення о. Mi chiamo Лара. Мене звати Лара. Запам'ятайте віршик «Mi ti si ci vi si» і обов'язково згадуйте його при відмінюванні зворотніх дієслів. Come si chiama? Як вас звати? Come ti chiami? Як тебе звати? Mi chiamo? Мене звати. Cognome – прізвище. Il mio cognome è Valli. Моє прізвище Валлі. Nome – це ім'я, cognome – це прізвище. Il mio cognome – моє прізвище. Іменник cognome чоловічого роду однини має закінчення «е». Вживається означений артикль чоловічого роду однини «il». Il cognome – прізвище. Коли ми вживаємо присвійні займенники мій, твій, наш, ваш, майже завжди обов'язково перед mio ставиться артикль. Il mio cognome.
Займенник mio чоловічого роду однини. Il mio cognome – моє прізвище. È Valli – Валлі. Моє прізвище є Валлі. Вжита форма дієслова essere у третій особі однини. Lui, lei è. Il mio cognome è Valli. Моє прізвище Валлі. Reception. Слово запозичене із англійської мови, тому і читається за правилами читання англійської мови. Перекладається як адміністрація, бюро у готелі, або ми також і кажемо reception. Domani alle 8 alla reception. Завтра о 8 на ресепшн. Domani alle 8. Завтра о 8. Запам'ятайте, що коли ми говоримо про години, в італійській мові вживається артикль жіночого роду множини «le». Прийменник «а» вказує на напрямок руху до об'єкта до цього часу. Утворюється артикльований прийменник «alle». А плюс «le» дорівнює «alle». Alle otto. Domani alle otto. Завтра о 8. Alla reception. Іменник reception англійського походження відноситься до жіночого роду однини. Тому вживається означений артикль «la» жіночого роду однини. Alla reception. Прийменник «а» вказує на напрямок руху до об'єкта. При поєднанні із означеним артиклем «la» утворюється артикльований прийменник «alla». А плюс «la» дорівнює «alla». Alla reception. На ресепшені. Domani alle 8 alla reception. Завтра о 8 на ресепшені. Camera. Кімната, номер. Vorrei prenotare una camera in quest'albergo. Я хотів би замовити номер у цьому готелі. Vorrei prenotare. Я хотів би замовити. Ми вже говорили, що кондиціонале презенте в італійській мові вживається при більш ввічливій формі прохання. Vorrei – я хотів би. Vorrei тут відіграє роль модального дієслова, і між модальним дієсловом і інфінітивом, який стоїть після нього, ніколи не вживаються прийменники. Vorrei prenotare – я хотів би замовити. Una camera – кімнату або номер. Іменник жіночого роду однини, закінчення «а», і вживається неозначений артикль жіночого роду однини «una». Una camera – одну із кімнат, один із номерів, будь-який номер. In quest'albergo – у цьому готелі. Прийменник «in» вказує на знаходження предмета в середині якогось об'єкту. В готелі. In albergo. Albergo – іменник чоловічого роду однини. Має закінчення «о».
Так як слово починається на голосний, то попереднє перед ним слово questo губить свій голосний, відбувається елізія. Замість нього ми ставимо апостроф. Quest'albergo. In quest'albergo. У цьому готелі. Vorrei prenotare una camera in quest'albergo. Я хотів би замовити номер у цьому готелі. Camera singola. Одномісний номер. Vorrei prenotare una camera singola. Я хотів би замовити одномісний номер. Vorrei prenotare – я хотів би замовити. Una camera singola. Прикметник singolo окремий, одинокий, узятий окремо, узгоджується з іменником camera у роді й числі і також має закінчення «а» жіночого роду однини. Una camera singola. Одномісний номер. Vorrei prenotare una camera singola. Я хотів би забронювати одномісний номер. Camera doppia. Двомісний номер. Abbiamo bisogno di una camera doppia. Нам необхідний двомісний номер. Abbiamo bisogno di. Нам необхідний. Згадаємо вислів avere bisogno di – мати необхідність у чомусь. Тут ми маємо необхідність, тому дієслово avere вжите у формі першої особи множини. Ми маємо abbiamo. Зверніть увагу, що bisogno – іменник чоловічого роду однини, і тут має закінчення «о». Abbiamo bisogno. І завжди в цьому вислові вживається прийменник «di». У чому ми маємо необхідність? Abbiamo bisogno di. Нам необхідний una camera doppia – двомісний номер. Прикметник doppio, який перекладається як подвійний, у два рази більший, узгоджується із іменником у роді й числі і має закінчення «а» жіночого роду однини. Una camera doppia – двомісний номер. Abbiamo bisogno di una camera doppia. Нам необхідний двомісний номер. Letto – ліжко. Vorrei prenotare una camera doppia con letto matrimoniale. Я хотів би забронювати номер на двох з двоспальним ліжком. Vorrei prenotare una camera doppia. Я хотів би забронювати номер на двох або двомісний номер. Такого роду вислів ми вже обговорювали вище. Con letto matrimoniale.
Іменник con вказує на поєднання із чимось і перекладається як з, із. Con letto – із ліжком. Matrimoniale перекладається як шлюбний, подружній або двоспальний, якщо мова йде про ліжко. Con letto matrimoniale – з двоспальним ліжком. Vorrei prenotare una camera doppia con letto matrimoniale. Я хотів би забронювати номер на двох з двоспальним ліжком. Per tre persone – на трьох. Abbiamo bisogno di una camera per tre persone. Нам необхідний номер на трьох. Abbiamo bisogno di, гадаю, ви вже запам'ятали цей вислів, нам необхідний. Una camera per tre persone – номер на трьох. Дослівно для трьох осіб. Прийменник per тут перекладається як для і має значення для чого. Звісно, що числівник tre може змінюватися. Per tre persone, per due persone, per quattro persone і так далі. Іменник persona, особа, людина, жіночого роду однини, має закінчення «а» і у множині ми «а» змінюємо на «е», persona, persone, per tre persone, на трьох. Abbiamo bisogno di una camera per tre persone. Нам необхідний номер на трьох. Тема In albergo у готелі тільки розпочалася, тож буде далі. А статистика показує, що дивляться відео майже 38% не підписаних на канал людей. Тож, може, вам не важко підписатися, поставити вподобайку, написати коментар, щоб допомогти мені у розвитку цього каналу. Дякую вам за увагу. Grazie per l'attenzione. A presto!